Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Розкажу вам історію про зачарований меч. Справжню історію не придумано. У нас на Сокирянщині, місто Сокиряни Чернівецької області, Сокирянський район, дуже багато за всі ці роки української незалежності було знайдено чорними археологами дуже гарних, цікавих знахідок. Частіше всього знаходили, як кажуть у нас, попри річку Дністер. Так, торговий воєнний шлях, всі народи світу, всі армії, всі епохи. Це річка Дністер і Середнє Подністров'я. Це район, який ми представляємо собою. Середнє Подністров'я, Сокирянщина, Чернівецька область. Так от, попри річку Дністер був знайдений меч Київської Русі. Майже в ідеальному стані, практично в ідеальному стані, значить, кислотність ґрунту була дуже низька і меч зберігся. Меч непростий, на гарді було тавро. Тавро, не просто тавро, князя Святополка. Ось так. Людина, яка знайшла цей меч, принесла додому. Вона просто раділа, несамовито раділа, а це був відомий наш археолог та краєзнавець. Зразу зібралася сім'я подивитися на таку надзвичайну знахідку. І що ви думаєте? Ця знахідка не принесла цій людині щастя. В домі, в хаті, як кажуть у нас, почалося творитися Бог зна що. А він сам ледь не повісився. Ось така історія. І він був змушений майже за безцінь віддати цю археологічну знахідку, надзвичайну ціну для історичної науки України в Київ за безцінь. Та людина, яка за безцінь придбала цей меч, купила квартиру в Києві. А потім ледь не викинулася з балкону цієї квартири. Є такі речі, які наші місцеві археологи знають, краще в руки не брати. Особливо руками без рукавичок. Є такі речі, які краще взагалі не чіпати, місця, які обходити стороною, не чіпати. І є такі речі, які, викопавши, наші археологи закопують акуратно назад в землю. Тому що знають, речі можуть бути, як кажуть по-москальськи, заколдовані, по-українськи зачаровані, на них є порча, на них є наговор. І це може тобі вартувати життя. Така історія коротка про зачарований меч Київської Русі. До нових зустрічей!